Співробітники Служби безпеки затримали на Київщині ще одного російського агента. Ним виявився сорокарічний працівник місцевого хімзаводу, який на замовлення Ф С Б коригував повітряні атаки рашистів по Україні.
Основним завданням фігуранта був пошук і передача координат аеродромів, комплексів П П О та підприємств з виробництва безпілотних систем Сил оборони у Київській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській та Львівській областях. Щоб навести ворожі удари, зловмисник під чітким керівництвом Ф С Б здійснював розвідку по цих регіонах і позначав на Google-картах координати військових об'єктів та місця виробництва українських Б П Л А. Паралельно з цим агент збирав розвіддані через знайомих, у них він випитував інформацію під виглядом дружніх розмов.
Співробітники С Б У викрили фігуранта, коли він вирішив виконувати нове завдання від куратора – зафіксувати наслідки нещодавнього ворожого прильоту на Київщині. Також Служба безпеки вжила заходи із убезпечення локацій Сил оборони. Під час обшуків у затриманого вилучено смартфон з геолокаціями, фотографіями та іншими звітними матеріалами, які зловмисник підготував для окупантів.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.